Всім привіт, з вами я, Ліпки, і сьогодні я буду ліпити гарбуз з Plants vs. Zombies. І перше беремо зелений, це в мене тепер нові кольори, і відрізаємо. Далі нам потрібно його файно розм'яти. І ліпимо з того таку, я не знаю, як ту форму назвати. Я файно розм'яв за кадром і робимо. І роблю отакий, та як от таку штуку, видите? Нам би отак ще зробити трошки, отак. І отак якраз добре. Тепер беремо, робимо <laughs> невеличкі детальки, як кажеться, і робимо отакі штучки. Отакі кружочки, коротше. І поки я ті кружочки буду ліпити, ну, я буду ліпити ті кружочки довго, а для вас це пройде як одна секунда. І ми маємо приблизно зробити отакі кульки на ньому. І беремо білий пластилін. З білого пластиліну і чорного робимо вочка.
Я вас вчив.
Як я вас вчив, отак. Беремо чорний. Йдемо. Є один зрачок. Другий зрачок. І у нас виходить от такий кабачок. Ну, почекайте. От такий в нас кабачок. Його можна називати кабачком, точно, то не арбуз, то кабачок. Бо в нас є другий арбуз. І робимо ще останню детальку в нас. Це ось така штучка зверху. Отак робимо.